Замість ударівців на місце офіційної прес-конференції прийшов батько заарештованого Максима Лупандіна. Журналістам він ще раз заявив про те, що керівництво на чолі з Віталієм Біловим Максима, цитую, використало у брудних політичних іграх. Тепер під домашнім арештом. Вчора апеляційний суд області змінив запобіжний захід для кіровоградця Максима Лупандіна. Замість СІЗО він сидітиме під домашнім арештом. Головна умова – не покидати помешкання та з'являтись на кожну вимогу слідчого. Подробиці судового засідання знає Інна Примак.
Судове засідання розпочали увечері. До зали суду Максима Лупандіна провели під конвоєм. У залі вже чекали захисники хлопця, його батько та друзі. Слухання розпочали із зачитування матеріалів справи. Далі слово за адвокатами. Обвинувачення проти Максима називали необґрунтованими та просили суд пом'якшити запобіжний захід.
Ваша честь, немає вагомих доказів вини мого підзахисного статтею, передбаченого скоєння злочину статтею сто вісімдесят дев'ять частиною другою.
На захист юнака став і його колишній викладач Віталій Юрах. Хлопцеві дав найліпші характеристики і запевнив, що разом з Анатолієм Коротковим готовий взяти підсудного на поруки.
Ситуація, яка тут розглядається, і ті обставини, які є предметом вашого розгляду, вони стали, як на мене, через те, що він, по-перше, молодий, потрапив в дуже таку серйозну структуру і тільки вплив, можливо, якась фінансова залежність, також підлеглість адміністративна могла стати подібним наслідком.
Намагався захищатись і сам підсудний.
Я, е, як працівник ТОВ А П К «Ніка», не можу отримувати від цього договору якусь корисливу мотив, дію. Е, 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 вибачте, будь ласка, я хвилююсь. Я не знаю, чому мені пред'явили обвинувачення у цій статті. Ну, напевно, так встановило слідство.
Розглядали справу понад дві години. Після усіх доводів за і проти судді радились. Заступництво Анатолія Короткова та Віталія Юраха подіяло. Судді звільнили Максима із СІЗО.
Колегія суддів постановила обрати підозрюваному Лупандіну Максиму Іллічу запобіжний захід у виді домашнього арешту.
Хлопця звільнили з-під варти у залі суду. Вироком той лишився задоволений і разом з рідними відправився додому. Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.